Чи вірно я розумію, що тоді на тій роботі ти знав фактично, ти попав по скілах, чи просто вони побачили, що частково твоя спеціалізація, твої знання співпадають з тою вакансією, на яку ти йшов? Вони бачили в тобі готовність якраз довчати інформацію.
Це було десь 50 на 50. І вони від мене почули те, що я вмів співпрацювати з клієнтами, бо я багато перетинався, вмів працювати з іншими командами. І я займався Yellow Belt проектом в Польщі. По суті, це створення, оптимізація процесів. І хоча я нічого не знав про IT, вони припустили, та, тобто по тому, що ми говорили, що я класно будую процеси, а IT я зможу довчити і в ньому розібратися, щоб побудувати те, що від мене вимагалося.
Угу. Це важлива ідея, мабуть, вона є, ну, в IT сильно розповсюджена, що деколи і технічного спеціаліста можуть взяти того, хто має менші технічні знання, якщо бачать, що готовність порівняно з іншим спеціалістом довчати або реагувати на те, що тобі говорить техлід, більша. Тому що все-таки, ну, така людина може перегнати в рази швидше вже в робочому процесі того іншого, хто ніби зараз знає багато, але не готовий мінятись, не готовий довчати щось інше. Бачу, воно частково прослідковується також і в твоїй спеціальності. А ще таке питання. Ти казав, що опускалися руки часто. І от поки шукав роботу, поки отримував відмови, пам'ятаєш, що тебе тримало? Чому ти якби, ну, не змінив свій шлях і не почав рухатись в якусь іншу сторону?
Угу. Ну, було кілька моментів. Перший – це дуже часто, ну, в моєму випадку воно спрацювало, це підтримка близької людини. Ну, це важливо, якщо є хтось, хто може підтримати, що він має вірити і підтримувати. Друге, що в моєму було, я не бачив шляху назад. Ну, скажімо так, шлях був, але я не хотів вертатися на те, що я мав до того. Та? Тобто шукати подібну роботу в подібній компанії і далі десь бути на тому рівні, на якому я є. Я хотів зробити цей стрибок, і я був готовий його зробити. І, по суті, коли в мене опускалися руки, я пробував себе зібрати і казав, що ні, я хочу чогось більшого, я як мінімум хочу спробувати і добити до кінця. От, я хочу знати, чи моє уявлення, те, що я собі вималював тоді про IT, воно саме таке правдиве.
Угу.
І от цих два пункти десь допомагали мені вставати і потім йти знову.
Угу.
І я просто згадую, я не дуже довго шукав проект, але мене часто опускались руки також. Це було якраз на етапі навчання, це був для мене самий болючий процес, тому що, ну, часто не вдавалося, навіть повторюючи за тютором, зробити те, що він робить. І не було взагалі людей, знайомих, яких можна було запитатись, чи це нормально цього не знати. А внутрішній критик він <laughs> такий найбільш жорсткий. Він казав, та ти мав би все знати. А ну. Але цікава річ, в мене так само не було шляху назад, фактично. Я не бачив альтернатив. Ну, де можна ще мати фінансову безпеку, хороші гроші заробляти, говорячи напряму, тому що це гроші, це безпека фінансова, це можливості. І це не тільки стосується мене, це стосується, ну, це також безпека моїх рідних і близьких. І це база, на якій можна потім створити вже щось, від чого тебе, ну, що тобі приносить задоволення в першу чергу. Але я, як на мене, цілком нормальна мотивація починати з
Більших заробітків.
фінансової складової та з більшого заробітку. І мені що подобається в твоїй історії, це, от дивись, ти вчився на журналістиці. Перед журналістикою вчився на філології французькій. Потім ти пішов в Nestle, там зовсім інші вже були процеси, там щось пов'язане з логістикою приблизно. Потім пішов в IT, там був ще інший вид роботи. І зараз займається ще чимось ще третім. Словом, дуже багато. Скажи, скільки от часу була на maternity leave? Це, ну, це фактично, як воно українською? З дитинкою, коли сидять. Ну, всі зрозуміли.
Зараз, зараз, зараз. Так.
Скільки часу пауза була в професійній, ну, в кар'єрі?
Рік. Рік.
Рік часу. Ну, окей, цікаво, бо я, наприклад, скажу, що в Android так швидко технології не міняються. Я думаю, це ще залежить від напрямку, від тої самої роботи. Але в нас, це правда, в нас не так, в нас ще не всі встигли переписати з Java на Kotlin все, а вже треба з XML на Jetpack Compose переписувати, завжди треба щось довчати. Але загалом після року часу, от мене колега, він після армії, після 1,5 року часу, зовсім він не заглядав ні в код ні разу, то 3 місяці часу і інформація дуже швидко поновилась. Тобто не так страшно робити паузу вже, коли ти попав в IT, коли вже є досвід, тому що це як з велосипедом, з машиною, автомат, ти сів, тобі трошки собі нагадав, воно дуже швидко піднімається інформація. Але це правда, що треба бути готовим вчитися постійно. І тут така штука, Легко бути готовим вчитися постійно вже потім, як я говорив, коли вже знайшов роботу. Але коли це твої перші намагання вивчити щось нове, коли ти все життя працював в одній сфері, а зараз переключаєшся на IT, то ще, мені здається, важлива є така установка про себе, що я можу, ну, відносно швидко переключити свої знання. Можу стати професіоналом в іншій сфері, що я можу і вмію вчитися. Люди якраз, мені здається, деколи опускають руки, бо їм здається, що вони не можуть. Або не готові якраз. От ніби вже сіньори, скажімо так, в айтішці, але зараз, от хто слухає, я скажу, що знову себе почуваю повним новачком, якщо говорити, виражатися культурно, коли ми, наприклад, знімаємо це відео. Або коли займаюся Ютубом. Але це все одно розвиток. І це вже все одно набагато легше вже починати Ютуб після того, як ти вивчиш щось одне і в цьому досягнув якогось успіху, наприклад, в IT. Але якщо перший раз ви це робите, то просто не опускайте руки, тому що це нормально, коли хочеться їх опустити. Зробіть паузу і попийте чайок і продовжуйте.
Та, знаєш, буде треба колись через купу років, коли вже буде зовсім не соромно, от, десь викласти колись це відео наше перше-перше, ще до Ютубу, де було відео знайомство, як ми сиділи і розказували про себе. Ось,
Так, ми написали текст і так рівненько сіли і читали його абсолютно беземоційно.
і потім дивишся на всі уроки на Ютубі. А готувалися 2 тижні до нього, його писали і переписували.
Та. Блін, але за такі речі ти себе потім поважаєш. Ну, за те, що ти наважився бути знов ніким і щоб вивчити щось нове. Соромно, а потім приємно.
Та знаєш, в цьому, мабуть, все наше життя. От я дуже люблю біг, і там певний час і півмарафони бігав, і багато, багато різних інших забігів.
Угу.
Ось, ну і останній рік, насправді, я так дуже забив на біг, та, скажімо так. От, бо якось психологічно було не до того.
Угу.
Ну і зараз почав знову, от, знаєш, трішки зайвий животик, ти не можеш пробігти швидко і багато. І ти бігаєш такий, тобі так соромно, збоку біжать люди, дивишся, вони вже півгодини біжать, а ти тільки перше коло пробігаєш, знаєш, ти такий: ні, нічого, все нормально.
Угу. Угу.
Так, кожен день плюс 5 хвилин, до літа буде все окей. Знаєш, тому так все наше життя складається з таких початків, де треба себе пересилити. Хоча це нас дуже часто важко.